Красунчик.
Епізод у зоопарку натхнений реальними подіями, які сталися у зоопарку дванадцять місяців. Дуже швидко зоопарк опинився в окупації, і всі тварини, а їх дуже багато у зоопарку, майже двісті, і серед них є і дикі тварини, такі як жирафи, бегемот, носоріг, вовки, примати. Всі вони опинилися без їжі, медикаментів, без води, без тепла, але люди їх не покинули. Десять працівників зоопарку вирішили залишитися і ризикнути своїм життям заради них.
Евакуацію поїдуть не всі. Я залишаюся в зоопарку. Будь ласка, подумайте, хто зможе залишитись.
Нам здається, що це історія справжньої людяності і приклад героїзму людей, які не були народжені героями. Саме тому ми хочемо розказати цю історію світу і нам, українцям, щоб ми пам'ятали, хто ми є і на що ми здатні.
Не хочеться вдаватися в патетику, знаєш, що я там ніс якийсь меседж. Ні, мене вразила історія цих людей, які прийняли свідоме рішення,
Я залишаюсь, це не обговорюється.
не розуміючи, як буде далі відбуватися події, що далі буде, під тиском цих обставин, без світла, без тепла, коли в них закінчуються запаси їжі, яких тварин, яких треба годувати весь час, які не розуміють, що відбувається, що це за вибухи, нема медикаментів.
Все.
Зоопарк опинився майже на острові, бо з ним майже не було ніякого зв'язку з неокупованих територій. І вони свідомо прийняли це рішення залишитися і опікуватися цими тваринами. Я спілкувався з Максимом, який насправді антипрототип того чувака, який в нашій серії.
Ти трусла, Макс!
Справжній Максим, він залишився, він був в зоопарку, і це все, це вже драматургічно, я зробив його трохи іншим. Це дуже світла людина, яка думала про цих мавп і про те, як їх там зберегти, як їх, ну, як татко такий з, зі своїми дітьми. Тобто це от мене вразило таке відношення до тварин від людей, які насправді знаходились прям, ну, на лінії вогню, якщо можна так сказати, бо там вже відбувалися бої зовсім поряд. Це збірний образ, насправді, який вже був поділений на персонажів. Це, в принципі, оце відчуття турботи про цих тварин, воно е- у всіх працівників зоопарку, воно якось закладено всередині.
Тварини на першому місці. Це наше головне правило.
Наприклад, людина, яка нам допомагала організовувати зйомки безпосередньо від зоопарку під час же зйомок, Сергій, він е, теж був в окупації, він теж займався тваринами. Це абсолютно світла людина, яка любить всіх цих своїх тваринок, і це відчувається. Ну, тобто таке відчуття турботи про тварин. У нас є сцена, де вмирає примат. Для цього ми зробили макет е, примата. І дуже дивна ситуація була, що коли його внесли, то реальні примати занервували. І вони почали дивитися на нього. І коли ми знімали цю сцену реанімації, вони дійсно були, ну, як то, підключилися примати. Це було дуже зворушливо. І ми це зняли. Тобто вони зреагували на те, що відбувається щось не те. Ось такий був момент.
Раз, три, раз, три, раз, два, три, тисни. Раз, два, раз.
Немає пульсу.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. Тут у нас травоядні. Це Льоша, наш верблюд.
Льоша? А що це за ім'я таке Льоша? Це ж верблюд.
У нього така історія дуже дивна, тому що це для нього вже друге вторгнення росіян.
Льоша наш герой. Евакуйований з Донецьку, під обстрілами був.
Ого.
Тобто Льоша сам з Донецька, і його евакуювали під час першого вторгнення до Київського зоопарку. І от для нього це було вже друге вторгнення. Отака от е, історія. Взагалі історія з донецькими, які переїздили сюди після дві тисячі чотирнадцятого року, під час перших окупацій, багато хто з цих людей е, селилися під Києвом. А під Києвом це Буча і Ірпінь. І тобто ці люди, які втратили все в Донецьку, своє майно, свої бізнеси, переїхали сюди, почали все спочатку, вклали в нову нерухомість, отримали своє нове житло, і в них було дежавю, коли почалося друге вторгнення. І от верблюд Льоша, він символізує цих людей, бо він теж пережив окупацію двічі.
Красунчик.
От така от е, історія. Коли ми знімали цю історію, е, для нас була така настанова, щоб е, ні в чому не заважати тваринам жити їх звичайним життям. І ми це, з цим впорались, ніхто, як то кажуть, не постраждав, як пишуть титри в кінці, жодна тварина не постраждала, та навіть не була там налякана чи щось таке. Більше того, такий є цікавий, навіть зворушливий момент. Жирафа, коли ми її знімали, вона була вагітна. І насправді вона завагітнила ще під час окупації. Але коли ми закінчили зйомки, Невдовзі після цього в зоопарку народилося маленьке жирафеня. І тобто в сім'ї жирафів з'явилося поповнення. І, як на мою думку, це такий гарний символ продовження життя, що попри війну, попри руйнування, попри всі ці стреси і жахи війни, життя продовжується. Це маленьке жирафеня – це такий символ продовження життя у нас в країні.